Нічийний рахунок, як, на ваш погляд, по грі результат?
Ну, я вважаю, що боротьба була рівна, тобто були моменти у той команди. Може, трохи Манзана і більше було моментів. Тобто відбивали всі моменти. Виповнили тренерську установку. Він розказав, як грати, ми стали і грамотно грали.
Чого не вистачило? Начебто, в принципі, досить вдало діяли, повели в рахунок, там за 8 секунд в першому таймі пропустили і мали можливості, аби і вирвати перемогу, та й втримати, в принципі, в першому таймі. Десь що, може, не повірили у власне щастя?
Та ну, як сказати, всіх хлопців знаємо з тої команди, всі пересікались, грали. Якби бажання, звісно, було перемогти, але так, бачите, як склалось.
Ну, в принципі, результат справедливий.
Я вважаю, результат справедливий. 1-1, бойова нічия. Будемо далі рухатися.
Все найкраще попереду.
Ще попереду.
Дякую.
Перший тур, так що ще вся боротьба попереду.
Дякую.
Будь ласка.